Зе Се У прикриваються цивільними і порушують звичаї війни. Такі висновки можна зробити, прочитавши доповідь міжнародної правозахисної організації Amnesty International від четвертого серпня. Цей документ не на жарт розлютив не тільки українських дипломатів, а й міжнародну спільноту. Що не так у звіті від Amnesty? Давайте розбиратись. Доповідь розбита на чотири частини. В трьох з них автори намагаються довести, що Зе Се У розміщують свої позиції в школах та лікарнях, ведуть вогонь поблизу цивільних об'єктів і таким чином підставляють під удар мирне населення. І лише в одному останньому розділі кажуть про те, що Росія наносить масовані удари по території України, не обираючи конкретні цілі. Що ж, давайте звернемо увагу на перший розділ. Досліджувачі Amnesty International наполягають на тому, що Зе Се У систематично розміщують військову техніку та ведуть артилерійський вогонь поблизу будинків цивільних. Вони приводять інтерв'ю людей, які постраждали від контрбатарейного вогню, і дивуються, чому Зе Се У не воюють у чистому полі. В цьому ж розділі автори тексту вказують, що таким чином комбатанти порушують міжнародне гуманітарне право, однак роблять і ремарку. Альтернативою є обов'язок перемістити цивільних подалі від військових об'єктів, чим українські військові і займаються.
Сили оборони України спільно з військовими адміністраціями і органами місцевого самоврядування регулярно закликають місцеве населення та проводять евакуацію цивільних з прилеглих до районів ведення бойових дій населених пунктів.
Українські військові дійсно вивозять цивільних під кулями, інколи віддаючи їм пріоритет перед пораненими побратимами. Але...
Можете розказати, а чому ви не виїжджаєте?
Куда? За що?
Ну, я не знаю. Ну, тут же пропонують евакуюватися. Не- Я не знаю куди, я ж запитую.
Куда? І ми не знаємо куди. Чого я должна з рідної землі, з рідної хати кудись їхати? Чого?
Ребята, три месяца без пенсии. И гривни не получили.
По дві тисячі.
Куда ехать? Зачем ехать?
А потім ці ж обличчя розказують російським пропагандистам, що страшні бандерівці ними прикривалися. Хоча, може, просто в Amnesty International не усвідомлюють, як російська пропаганда та горілка діють на людей. Та те, що росіяни прагнуть захопити українські міста, а поля їм до одного місця. І саме тому ті самі міста укріплюють, обороняють, розміщують засоби Пе Пе О, при цьому евакуюючи населення, що, як ми вже прочитали у тому ж звіті, не порушує норм міжнародного права.
Ще одним докором від Amnesty International стало розміщення військових в приміщеннях шкіл. Але міжнародне гуманітарне право, цитую, не забороняє сторонам конфлікту базуватися в школах, де не проводяться сесії. Нагадаю, що від початку вторгнення двадцять четвертого лютого навчальний процес в Україні відбувається дистанційно. В школах немає дітей. А приміщення використовують як укриття, хаби гуманітарних організацій та інколи розміщують військових. При цьому в Amnesty International не називають жодної конкретної школи чи населеного пункту, де було зафіксоване порушення, за виключенням міста Бахмут. Там російські війська знищили Горлівський інститут іноземних мов, у якому, за твердженням розслідувачів, перебували українські військові. Хоча жодних офіційних тверджень так і не знайшлось. А ще цікаво, що директори шкіл вправі не дозволяти розміщувати будь-що на території навчального закладу. Але нову школу в тому самому Бахмуті це не врятувало. Більше того, за даними Київської школи економіки, Росія вже зруйнувала дві тисячі двісті сімнадцять закладів освіти на території України. Найкоротший розділ цього звіту присвячений розміщенню військових на території лікарень. Там буквально три речення. Напевно, роздути цю історію на більше не вистачило фантазії. І тут у мене одразу кілька зауважень. Дослідники з Amnesty знову не називають конкретних адрес лікарень, що використовували як бази розміщення. Вони просто пишуть, що десятки бійців відпочивали, тинялися та їли в госпіталях. Виправте мене в коментарях, якщо я помиляюся, але госпіталі і існують, щоб там відпочивали, тинялися і їли. Тобто відновлювались чи лікувались. Окремо в звіті виділяють авіаудар по харківській лікарні двадцять восьмого квітня, в результаті якого були поранені двоє співробітників лабораторії. Але пов'язувати це з розміщенням поблизу військових не можна. І ось чому. За дві тисячі дев'ятнадцятий рік в північно-західній Сирії, починаючи з квітня, авіанальоти здійснили на шістдесят медичних закладів, двадцять дев'ять з яких були в списку ООН, що мало б теоретично убезпечити їх від нападу. Це довело до того, що генсек ООН Антоніо Гутереш прийняв рішення розслідувати ці інциденти. Зрештою, розслідування ні до чого не призвело, і правозахисники назвали його неповним. А от журналісти New York Times змогли відстежити російський слід у цих атаках. Знищувати цивільну інфраструктуру та лікарні – це тактика ведення війни Росії, яку вона демонструвала і в Чечні, і в Грузії, і на сході України в дві тисячі чотирнадцятому. І наявність чи відсутність поблизу військових не в змозі на це вплинути.
Останній розділ доповіді мав би привести її до балансу і навіть спершу констатує використання Р Ф заборонених боєприпасів та Ер Ес Зе Ве по цивільних об'єктах. Однак потім все зводиться до розміщення військових об'єктів у населених пунктах жодним чином не виправдовує невибіркових атак Росії. Але український уряд повинен негайно забезпечити розміщення своїх сил подалі від населених пунктів. Це лише мені здається, що такими словами гендиректор Amnesty International Агнес Каламар закликає Зе Се У здавати всі населені пункти, як тільки до них наближається ворог. Реакція українських дипломатів не змусила себе довго чекати. Першим став міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Давайте чітко домовимося про розуміння простих речей. Така поведінка Amnesty International – це не про пошук і донесення світові правди. Це про створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою.
Справедливо буде зазначити, що український офіс Amnesty International заявив, що не має відношення до скандальної доповіді. Ба більше, вони робили все можливе, щоб завадити публікації в такому вигляді. А після невдачі директорка Amnesty Україна Оксана Покальчук пішла з посади. Президент України Володимир Зеленський також не оминув цю доповідь увагою.
І попри те, що російські обстріли атомної станції є одним з найбільш небезпечних злочинів проти українців та усіх європейців, проти права на життя кожної людини, чомусь немає звіту і навіть просто, просто повідомлення від Amnesty International про це. Дуже красномовне мовчання, яке ще раз вказує на маніпулятивну вибірковість цієї організації.
Як на мене, доволі справедливе зауваження. Та апогеєм цієї історії став матеріал британського видання The Times, де журналісти прямо назвали доповідь Amnesty International путінською пропагандою. І от під хвилю хейту в Твіттері в організації вибачились в листі відповіді на запит Reuters. Пріоритетом Amnesty International у цьому та будь-якому конфлікті є забезпечення захисту цивільних осіб. Дійсно, це було нашою єдиною метою, коли ми оприлюднили останнє дослідження. Хоча ми повністю підтримуємо свої висновки, ми шкодуємо про спричинений біль. Та це навіть не офіційна заява, це відповідь на запит редакції Reuters. Таке вибачення більше схоже на виправдання депутата О Пе Зе Же, якого спіймали за розкрадання держмайна. Amnesty International вже не вперше демонструє свою прихильність до Путіна, як тоді, коли відмовились визнавати політв'язнем Навального. І от тепер можна вмикати таймер до моменту, коли організація перестане існувати, чи Агнес Каламар піде з посади. Бо зберегти кредит довіри правозахисної організації в цивілізованій Європі після того, як одне з найавторитетніших видань прямо називає тебе путінським пропагандистом, дуже нелегко. Ні-ні-ні, не треба перемикати, поки не поставили лайк і не підписалися на канал. А краще напишіть в коментарях, що, на вашу думку, чекає на Amnesty International.